З настанням холодної пори року збільшується і кількість хворих дітей на грип. Закладений ніс, нежить, чхання, кашель, біль у горлі, слабість, лихоманка і втома – усе це симптоми підступного грипу. Тож до Шепетівської дитячої поліклініки все частіше навідуються батьки з малечею.
Грип характеризується нападами, респіраторними нападами. Клінічно воно проявляється високою температурою, ломотою в тілі, недомаганням, порушенням сну. Зазвичай появляється кашель, головний біль, болі в м'язах. Хворі відмовляються від їжі. І температура, як правило, має високі, високі цифри, фебрильні, до фебрильних цифр тридцять вісім і п'ять і вище. Навіть може сягати сорока і вище градусів.
Грип, тобто гостре респіраторне вірусне захворювання з крапельним механізмом передачі, яке характеризується гострим початком, переважним ураженням верхніх дихальних шляхів із загальною інтоксикацією.
Багато пацієнтів хворіє на грип, це можуть бути діти раннього віку, це можуть бути пацієнти шістдесят плюс віком, пацієнти, які мають захворювання зі сторони серцево, серцевої системи.
Якщо симптоми не проходять протягом довгого часу і скарги тільки посилюються, потрібно звернутися до лікаря, адже можуть виникнути ускладнення.
Це отити, бронхіти, пневмонії. Діагностика грипу включає в себе тести, тести, швидкі тести. Грип буває грип А, Б і С. Пандемію найпоширеніші види – це грип вид А та Б. С дуже рідко в нас поширюється.
Хвороба розвивається стрімко, тож своєчасна діагностика має велике значення для вибору лікування.
Профілактикою грипу являється вакцинація. Вакцинація робиться осінню перед початком пандемії. Під обов'язковою вакцинація не є. За вакцинацією кожна людина вирішує для себе. І це може захистити це від захворювання та поширення пандемії та розвитку ускладнень. Вакцина, тетравакцина від грипу, її можна вводити один-два рази. Категорія людей шістдесят п'ять плюс. Рекомендована, вона не є обов'язкова, вона є рекомендовою і які мають супутні патології. Для меншого теж показано, до року можна використовувати. Вона проходить зазвичай безсимптомна вакцина. Можуть після вакцини діти відчувати недомагання, бувають скачки температури. Це проходить Десь на протязі доби. В цей час дитині призначаються жарознижуючі і дробне рясне пиття. Пройти в кабінеті щеплень. В... За це слідкує сімейний лікар по призначенню, звертайтеся до сімейного лікаря.
Лікар наголошує, у разі захворювання дитини батькам варто бути на зв'язку з педіатром та дотримуватись призначень лікаря. Не забувайте, що профілактика і вчасне лікування – ключові фактори у подоланні грипу. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.